Ну, враження чемпіонатом доволі таке примітивне, тому що, по-перше, дуже мало, ну, якби хотілося, щоб було більше команд в Волинській області, але в основному і в цілому враження хороші, так як ми планували в призових місцях зіграти, але залишилися на п'ятому місці, хоча по очках ми якби і третє місце поділили третє з п'ятим. От. Але в чомусь нас не хватило, і оця п'ятірка команд, які зайняли перших 5 місць, були доволі однакові. І по самому чемпіонату непогане перше коло. Ми дуже багато, як би кажуть, взяли очок, але сама гра пішла в другому колі, хоча нам чуть-чуть десь щось не хватило. Не хватило в плані витримки, злагодженості. А так по чемпіонату непоганий чемпіонат. І не то, що ми п'яте місце взяли, я думаю, трішки нам щось бракнуло, але в загальному добре зіграли. І якби фізично, не скажу, що ми слабо виглядали, але саме головне, в нас чуть-чуть бракнуло це повноцінних замін, тобто не вистачає таких рівня таких футболістів, яких можна було змінити один на одного, щоб вони усилили, а не навпаки збавили ігру. Тому і так виходить, що в нас десь чуть-чуть не вистачає якраз от того, що ми не підсилилися за перше коло. Ну, взагалі, зараз з дуже хорошими гравцями проблема, але в плані того, що кожна команда старалася і десь краще шукала, напевно, ми чуть-чуть, може, десь щось упустили в підбірці гравців, іменно тих гравців, які ми хотіли десь в свою команду залучити. От. Але так, по суті, я рахую, що хлопці молодці, тому що почти кожну гру вони грали запасом гравців, да, що 13 гравців, які могли давати бій, а трошки заміна в нас чуть-чуть випадала, бо дуже молода команда і не вистачає того, як кажуть, деякі дітки перехвилюються, коли виходять на такі відповідальні ігри. І от тому ми так якось чуть-чуть десь в кінці свої, як кажуть, можливості і бажання виграти втрачали. Ну, так як і перший раз ми зробили опитування по соцсетях, от, відгукнулося дуже багато футболістів. Ну, Як кажуть, коли з тим не стикаєшся, то ти того не відчуваєш. А перший раз ми це провели, підбір був непоганий, там, де ми і знайшли Колю Кривдика. От, правда, було ще два непоганих гравця, але одному запропонували трошки кращі умови, чим ми запропонували, так як ми не сильно були спроможні такі умови надавати їм. А другий на товариській нашій грі получив травму, і так і вийшло, що не попав він в наш колектив. А так би я рахую, якщо б ми їх підсилили з цими двома гравцями, навіть як би там не було, все рівно було б краще. Ну, а по результату, як, ну, я знаю, по грі подивишся одну, дві, три гри, подивилися, підходить під нашу цю, значить, ну, підбираємо його, ну, якось отаким. А по можливості пропонуємо те, що ми можемо пропонувати фінансово, ну і якісь умови, крім того, екіпірування, плюс прожиття. Навіть є в нас вже школя Кривдик, який в нас тут проживав місяцями. От, оплачуємо йому прожиття, харчування, ну якось так. Покидувати, так як я поговорив з хлопцями, вроді би всі на місці залишаються. Ну, не знаю, на рахунок приїжджих хлопців, хоча в нас там їх не дуже багато, 5 козаків. От, а підписувати, я думаю, що потрібно, тому що, щоб зміцнити чуть-чуть і краще поставити гру, треба, ну, чуть-чуть професіональніших гравців. А взагалом мені подобається, що в нас є дуже багато задіяних місцевих, і всі, рахуйте, що 70% це місцеві хлопці. От, я думаю, що з ДЮСШ перейдуть до нас молоді 2-3 чоловіка, будемо їх передивлюватися. Так само є школа ВІК, з якої теж, я думаю, що після закінчення випускного року, я думаю, що ми теж, може, якихось 2-3 чоловіка подивимося. Ну, я взагалом будемо планувати, звісно, якщо будемо ставити ці цілі на наступний рік, і так як ми вже цей рік побачили, що воно і як, я думаю, що будемо підсилюватись однозначно. Да, аналізував, тому що перше коло в нас грали зовсім другі гравці в задній лінії, а так як хлопчик пішов воювати, і інший перейшов, ну, у Львівську область, так як, ну, як кажуть, там кращі умови, і ми посприяли тому, що він пішов, там, в принципі, вони і на аматори грають. От. Але до чого веду, що ми перестроїлися, рахуйте, в другому колі, тобто мені потрібно було підбирати гравців.
По-третє, в нас хто грає з захисників, получається, там вони навчаються в нас тут в Харківському університеті, і виходить, із-за того, що вони трошки пропускали заняття, як кажуть, тренувальні процеси, в тому вони трошки випадали. А так, я думаю, що на наступний рік, дай Боже, зберемося, чуть-чуть більше поставиться акцент на оборону, ну і будемо працювати в тому руслі. Ну, я вам скажу, що на кожній позиції я би хотів по одному гравцю, по одному, по два гравця, навіть і в атакуючому, в середній лінії, щоб просто вони доповнювали, як кажуть, рівень цього футболу. Так як ми говоримо, що 60 хвилин хлопці вибігають, а якихось 20-30 хвилин їх повинні замінити ті гравці, які теж відповідають тому рівню, щоб вони вийшли і не випали з гри. Так що я думаю, що по одному гравцю в кожній лінії ми повинні підсилитися як мінімум. Так як я говорив, що вболівальники – це як одне ціле. Якби не вболівальники, мені кажеться, такого даже, такої гри, такої злагодженості не було би. Завдяки їм, завдяки їхній підтримці. Ми завжди, і я говорю, що ми завжди разом з ними до кінця. І вони молодці, вони просто топ. І їм, дякуючи їм, вони на кожній грі, на кожному тренуванні вони з нами. От. Так що дуже класно і хотілося б, щоб просто їх було більше. І все. Дякую, дякую всім, хто дивився, хто вболівав, хто вболіває. Всім вболівальникам, всім любителям футбола, а особливо дякуючи хлопцям і дівчатам, які захищають нашу неньку і боронять від тих, ну, можна говорити, підарасів. От. І дякуючи їм, я знаю, що дуже багато хлопців на передовій дуже, дуже спостерігають за нашими іграми. От, дякуючи їм, що вони дають нам можливість грати, як кажуть, розвиватися. І запрошую всіх на наступний рік, на наступний сезон. Приходьте, вболівайте. Ну і слава Україні, слава ЗСУ.